Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми зробимо загальний огляд ножів мультитулів від швейцарського бренду Felco, які виготовляються на виробництві Swiza під номерами від п'ятсот першого по п'ятсот шостий. Усі ці мультитули упаковуються от в таких от фірмових упаковках, в блістерах. В правому верхньому куту вказана модель, в даному випадку номер п'ятсот один. Нижче вказана кількість функцій цього мультитулу, а ззаду поданий перелік функцій.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Давайте пройдемо від простішої моделі п'ятсот першої до п'ятсот шостої в порядку зростання і будемо розповідати конкретно про окремі інструменти, які додаються від молодшої моделі до старшої. Є дві молодші моделі п'ятсот перша і п'ятсот друга. п'ятсот другої, на жаль, в нас зараз немає в наявності. Відрізняється вона лише тим, що замість штопора в ній стоїть викрутка. Що є характерним для мультитулів від Felco Swiza? Перш за все, це є дуже симпатичний дизайнерський такий от вигляд. За цей дизайн Swiza отримала премію у дві тисячі п'ятнадцятому році під назвою Red Dot. Це є одна з самих престижних дизайнерських премій серед таких от аксесуарів. Ще одною характерною рисою цих мультитулів це є дуже приємні на дотик і комфортні в роботі шершаві такі пластикові накладки. Це є soft-touch пластик, бархатний на дотик. З лівого боку ми бачимо фірмовий логотип Felco, а також в цьому місці хрест швейцарського прапору. По сумісництву тут є кнопка, при натисканні на яку відкривається замок. В закритому положенні мультитули мають довжині дев'яносто п'ять міліметрів, по товщині двадцять вісім міліметрів. Тобто вони є досить компактні в складеному вигляді. В розкладеному вигляді мультитул з ножем має в довжину шістнадцять з половиною сантиметрів. Лезо по довжині сім з половиною сантиметрів. Лезо виготовлені з нержавіючої сталі досить високої якості. Марка сталі тут чотириста сорок сі. І загартована вона на твердість п'ятдесят сім одиниць за Роквеллом. На всіх інструментах є фірмові отвори, якими дуже зручно користуватись при відкритті-закритті цих інструментів. Тобто дуже легко підчепити за цей отвір, набагато зручніше, ніж на типових Victorinox, типових швейцарських ножах. Ось тут ми бачимо напис Swiza, а також в цій частині ми бачимо напис Swiss Made. Зверху знаходиться slip joint, так званий. Цей замок фіксує клинок в закритому положенні, а також у відкритому положенні. Для більш надійної фіксації Swiza встановила всередину ще один замок. Цей лайнерлок відтискається от такою кнопкою. При натисканні на цю кнопку відгинається пластинка і ми можемо закрити клинок.
Якщо не натискати на кнопку, закрити клинок просто так ми не можемо. Ці прості п'ятсот перша, п'ятсот друга модель обладнані п'ятсот перша штопором, а п'ятсот друга, на жаль, якої зараз немає, ось такою викруткою. Це є Phillips номер один. Також в усіх цих мультитулів з торця руків'я знаходяться щипчики, пінцетик такий маленький, скошений на бік з заточеними кромками. Цим пінцетом дуже зручно виймати скалки з під шкіри, якщо раптом вона туди потрапляє. Також в цьому місці ми завжди знайдемо отвір, в який можемо поставити булавку. При потребі також ми можемо носити з собою булавку разом з таким ножем і також використовувати її як інструмент для витягування скалок з-під шкіри. Найпростіші моделі цих ножів важать всього-навсього шістдесят і модель п'ятсот друга шістдесят п'ять грам. Більш старші моделі є більш важчі. Модель п'ятсот третя важить вісімдесят грам, а п'ятсот четверта вісімдесят п'ять грам. п'ятсот третя від п'ятсот четвертої відрізняється знову ж таки штопором або викруткою Phillips, а від молодших моделей вони відрізняються тим, що до них виробник додав ще два інструменти. Насправді це не просто два інструменти, це дві деталі, а функцій на цих деталях є значно більше. Оцей інструмент – це ключ для відкривання пляшок скляних або скляних банок. З торця тут ми знайдемо шліцеву викрутку під номером три. Цією викруткою можна відкручувати досить непогано гвинти. Цей інструмент може бути зафіксований під прямим кутом до ножа, і ми цією викруткою можемо зайти в досить вузьке і незручне місце і при потребі викрутити або закрутити якийсь гвинт. Також на цьому інструменті ми знаходимо такий невеличкий паз. Цим вирізом зручно знімати ізоляцію з дротів. Для зачистки дротів від ізоляції ми лезом легко підрізаємо цю ізоляцію, і далі нам необхідно її стягнути. Можемо, звичайно, ми це робити, стягуючи клинком, але є ймовірність досить велика порізати палець. Ну і при стягуванні ми можемо в тому числі пошкодити кромку, ріжучу кромку на ножі. Тому краще використовувати саме оцей виріз. Вкладаємо дріт в цей паз і спокійно знімаємо ізоляцію. З протилежного боку на оцих моделях, які є старші за п'ятсот третю, п'ятсот третю, п'ятсот четверту, п'яту і шосту, є ключ для відкривання консервних банок, металевих консервних банок. На торці цього ключа ми знайдемо шліцеву викрутку під номером один. Ще в нас лишаються старші моделі п'ятсот п'ята і п'ятсот шоста. Відрізняються вони від оцих середніх тим, що Swiza додала тут ще пилочку. Важать ці моделі відповідно сто сім і сто десять грам. Відрізняються між собою сто п'ята і сто шоста моделі знову ж таки наявністю або штопора, або хрестової викрутки. Усі решта інструменти точно так само, як і в попередніх моделях. А окремо детальніше ми тут розглянемо пилочку, яку вони ще додали в тих старших моделях. Пилка ця виконана з нержавіючої сталі, так само як і усі решта деталі цього інструменту. Загартована пилка так само на твердість п'ятдесят сім одиниць за Роквеллом. Ця пилка має довжину сім з половиною сантиметрів.
Заточений цей зубець симетрично, пірамідоподібно, відповідно працює він як вперед, так і назад. Це не є садова пилка, тобто це є пилка, яка використовується в крайніх потребах, якщо виникає крайня необхідність для того, щоб підрізати якийсь кілочок або якусь гілочку. Придбати мультитули Felco Swiza ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!